Брати і сестри, разом з вами хочеться мені сказати слава нашому Господу. Бог продовжив наше життя, і ми знову є в домі молитви, щоб прославити Його святе ім'я. Я в продовження нашого служіння читаю деякі місця Святого Письма, коротенько порозсуждаємо. І хай во всьому буде прославлено ім'я нашого Господа. Перше місце читаю перше післання до Коринтян святого апостола Павла. Із третього розділу читаю 16 і 17 вірш. «Разве не знаете, что вы храм Божий, и Дух Божий живет в вас? Если кто разорит храм Божий, того покарает Бог. Ибо храм Божий свят, а этот храм вы». Друге місце читаю із післання першого апостола Петра, читаю з першого розділу, із 13 вірша. «Посему, возлюбленные, препоясав чресла ума вашего, бодрствуя совершенно уповайте на подаваемую вам благодать в явлении Иисуса Христа. Как послушные дети не сообразуйтесь с прежними похотями, бывшими в неведении вашем, но по примеру призвавшего вас святого, и сами будьте святы во всех поступках». Післання до Якова читаю із першого розділу, з 12 вірша і нижче. «Блажен человек, который переносит искушение, потому что, быв испытан, он получит венец жизни, который обещал Господь любящим его. В искушении никто не говорит: Бог меня искушает, потому что Бог не искушается злом. И сам не искушает никого, но каждый искушается, увлекаясь и обольщаясь собственную похотью. Похоть же, зачав, рождает грех, а сделанный грех рождает смерть. Не обманывайтесь, братья мои возлюбленные. Всякое даяние доброе и всякий дар совершенный нисходит свыше от Отца светов, у которого нет изменения и ни тени перемены».
Читаю із першої книги царів, другий розділ і тільки один 30-й вірш для скорочення часу. Посему так говорит Господь, Бог Израилев. Я сказал тогда, дом твой и дом отца твоего будут ходить пред лицом моим вовек. Но теперь, говорит Господь, да не будет так. Ибо я прославлю прославляющих меня, а бесславящие меня будут посрамлены. Багато читаю, браття мої і сестри, але ми звернемо свою увагу. Це є Боже Слово, яке записане на сторінках Святої книги Біблія. Нічого нового не читаю, все те, що ми знаємо. Відкриття, передостанній розділ, читаю один останній вірш. 21 розділ, 27 вірш. «И не войдет в него ничто нечистое, и никто преданный мерзости и лжи, а только те, которые написаны у Агнца в книге жизни». І останнє місце книга пророка Ісаї, третій розділ, ну візьму 10-й вірш, без нього не можна це місце читати, і 11-й. «Скажите праведнику, что благо ему, ибо он будет вкушать плоды дел своих. А беззаконнику горе, ибо будет ему воздаяние, возмездие за дела рук его». Браття мої і сестри, я прочитав багато місць Святого Письма, і сьогодні коротенько хотів би з вами порозсуждати над часом, в якому ми живемо. На сьогоднішній день ми сьогодні маємо все потрібне для нашого життя і благочестя. Ми маємо прекрасний дім молитви, ми маємо достатки в сім'ях наших, мир і спокій в нашій місцевості. І це все є із руки нашого Господа, за що слава Йому. І ви знаєте, коли Ісус Христос ходив по цій землі, нам особливо в минулу неділю дуже багато нагадувалося, я так сидів в залі і розсуждав. Нам дуже багато нагадувалось про храм Господній. Нам нагадувалось, як нам треба вести себе в храму Господньому. І я, ви знаєте, дуже багато розсуждав, ми часто не придаємо значення. Слово Боже каже, дім мій домом молитви наречеться.
де сказав Христос, і Він побачив, що там творилося. Написано, що ревність возгорілася в Господі Ісусі Христі о домі Його. І Він зробив свою справу. Я не зупиняюся на цьому. І я так аналізую для себе, браття мої сестри. Я нікого не заставляю щось думати по-іншому. Я для себе аналізую. І в останні часи, в ці останні часи, навіть коли ми мали придбати цей будинок, перейти, я дуже багато розсуждав про це. Чи воно треба для Господа, чи воно не треба для Господа. Чи воно має якесь значення в очах Господніх, чи воно не має ніякого значення. І ви знаєте, я для себе зробив висновок. Я прочитав, де апостол Павло пише, що ви храм Божий, і Дух Божий живе в вас. Так і амінь, браття мої сестри. Ми храм Божий, і Дух Божий живе в нас. І цей храм можна або побудувати, чи розбудувати, або його можна розрушити. І я для себе, ви знаєте, зробив такий висновок, що нашому Господу все треба. І треба це прекрасне приміщення, і треба наш храм. Треба мій і ваш храм. Він має значення в очах Господніх. Так говорить Боже Слово, браття мої і сестри, це не я говорю. Так говорить нам Боже Слово. І ми повинні цінувати, ми повинні дбати, ми повинні дбати за це приміщення, в якому ми збираємось, і його називаємо домом молитви. Браття мої і сестри, воно має велике і особливе значення, бо тут прославляється ім'я нашого Господа. Слава Йому! Ми кожний раз, коли ми приходимо, ми провозглашаємо, що на цьому місці є Господь. І ви знаєте, брати мої і сестри, коли ми навіть йдемо з цього місця, Господь залишає свою охорону над цим місцем. За що слава Йому. Цей дім, він має значення. Я чув свідоцтво, ті люди, котрі будували цей дім. І коли вже в їх сталося те, що сталося, і вони кажуть, ми молились до Бога, американці, як молились, один Бог знає. І він каже, молилися до Бога, щоб на цьому місці далі славилось ім'я живого Бога. Брати мої і сестри, не наші заслуги, не наше добро. Зрозуміймо правильно, що над всім є контроль Божий, і Він контролює моє і ваше життя.
Особливого значення, брати мої і сестри, немає в цьому, що ми переходимо там, чи ще раніше від нас брати і сестри переходили із Верселіса, переходили на Бреннен Роуд, чи ми з Бреннен Роуд перейшли ми сюди. Немає особливого великого значення. Але є значення в тому, в якому стані знаходиться наш храм, тіла нашого, в якому ми носимо Дух Святий, який є сьогодні, якого ми представляємо кожен раз перед лице Боже, і як ми служимо нашому Господу. Нічого не міняється, правда? Ми були, в тому домі, можливо, в потоках не бачили один одного, тепер всі разом, це добре. Збираємось і славимо ім'я Господа. Ви храм Божий, і Дух Божий живе в вас. І там нижче йде такий вірш: «Хто разорит храм сей, то покарає Бог». Чому? Тому що храм цей свят, а храм цей ви і я. Слава нашому Богу. Ми, браття мої і сестри, ходили далеко від Господа, не діла наші, не заслуги наші. Ми не краще людей, які оточують нас. Ми не краще були, але Бог подивився на нас, призрив нас. Ви знаєте, браття мої і сестри, коли аналізую своє життя, з дитячих років, ви знаєте, якби не Господь, я не був би ніколи віруючим. Хоч мама моя була віруюча, дядько, біля якого жили, був віруючий, тато мій не віруючий, але я не придаю цьому значення. Я во всьому бачу руку Господню, як Він вів мене з дитячих років і по настоящий час своєю рукою, тому що Він Бог і Він контролює моє життя. Хвала Йому! Він достоїн слави. Дорожимо цим покликанням, браття мої і сестри, цінуємо і ухажуємо за цим храмом, яким сам назвав нас Господь наш Бог. Він святий. І я читав, що туди, браття мої і сестри, туди нічого не чисте, ніхто преданий мерзості і лжи не війде. Не те, що там то Льоні так хочеться, ні, браття мої і сестри, так каже нам Боже Слово. І якщо ми будемо жити по Божому Слову, брати мої і сестри, ми будемо мати успіх не тільки, в тілесне наше життя ми завжди хочемо мати успіх, правда? Процвітати ми хочемо. Є сьогодні деномінації, які процвітання шукають, але ми, браття мої і сестри, шукаємо іншого. Ми досягаємо до іншого, ми досягаємо до небесного, те, що приготовив для нас наш Бог. Алілуя йому! Він достоїн слави. Хай прославиться Його святе ім'я.
Я читав, де апостол Петро пише, що в іскушенні ніхто не каже, що Бог іскушає. Потому що кожен іскушається, увлекаясь собственною похотью. Ну, я хотів би сказати, браття мої сестри, чим можна розорити наш храм? Чим можна наш храм розорити? Ну, це приміщення, ми можемо занедбати, не прибирати його, занехаяти його, ще інше, не платити якісь пейменти, його можна розрушити. Елементарно, це тілесно, браття мої сестри. Так само і в духовному житті наш духовний храм ми можемо або созідати, або розрушити. Дивіться, Соломон, за якого сьогодні згадувалось братом переді мною, і він казав, що це премудрий, чоловік, котрий мав мудрість від Бога. І він каже, що благословенням праведника возвишається город. Благословеннями праведника возвишається город, а устами нечестивых разрушается. І ви знаєте, коли я слухав в одному із наших служінь, було відкриття, і каже, що на цьому місці Господь указує, на цьому місці є люди, які творят гнусные дела. Гнусные дела, оказується, браття мої сестри, приміщення нас не освятило, правда? Хто переїхав з Вашингтону своїм багажом гріхів, він не звільнився в Кентаках. Хто переїхав з Каліфорнії, він не звільнився в Кентаках. Чому, брати мої сестри? Чому гнусні діла творяться? Ну, звісно, і розсуждаємо так, і ми завжди, там було навіть сказано, щоб священники звернули увагу на це, дали значення, придали значення це. Ну і, звісно, браття мої сестри, завжди я не чуть, я наших священників, котрим доручив Бог служіння у нашій церкві, браття мої сестри, я вам скажу без лицеприятия, я їх поважаю, молюсь за їх і благословляю їх, щоб діло Боже совершалося в страхі Господнім. Ну і ви знаєте, і часто передається, так передається, така, наверное, натура в нас людська. Не я, правда, хтось. Священники домашні. Ну, священники домашні, ми завжди звертаємо увагу, що то молодь, можливо, гнусні діла творить. Ну, таке, ви знаєте, якось ми хочемо перекласти цю відповідальність на домашніх священників. Але я хотів би сказати, браття мої сестри, якщо священники домашні, да творять гнусні діла, стоїть великий знак запитання.
Стоїть великий знак запитання, попробуй зацепи. Але Бог нелицеприятен. Ви дивіться, апостол Петро пише, що в йому немає тіні переміни. Ви представляєте, якого ми маємо Бога? В його немає тіні переміни. І я читав, брати мої і сестри, я не зря прочитав першу книгу царів, де було слово від Господа через мужа Божого додому Ілія. І там сказано, що Бог поміняв свої думки. Що сталося? Священник Ілій, який по династії переходило священство, і Бог міняє свої думки. Я так хотів би провести паралель, браття мої сестри. Не запевняємо і не обезпечуємося тим, що ми храм Божий і Дух Божий живе в нас. Не забезпечуємося так себе. І ми можемо робити, що хочемо. Ми можемо жити, як хочемо. Нас ніхто не бачить, і Бог мовчить. Все нормально, значить. Не обезпечуйтесь. І ви дивіться, що там каже. Бог преднамірив, що буде вовеки этот дом благословений. А тепер каже, а тепер так не буде. Чому? Коротенько тільки звертаю, браття мої сестри, повністю не аналізую цю ситуацію. Синов'я священника Ілія ходять в безчестії, совершають своє служення. Їм по династії їм принадлежить священство після батька їхнього. І ви знаєте, і доходить, здається, священник Ілій, як батько, здається, він щось же робить, правда? Він щось же робить. Ну, він каже, синов'я мої, худая молва у вас ходить, ви поступаєте так недобре, вроді би говорить. І після всього цього, ви дивіться, Бог каже, що тепер так не буде. Все, Ілій, конець. Прийшов кінець. Чому, брати мої сестри? Там сказано, потому що Ілій не обуздывал сыновей своїх. Да, я понимаю, браття мої сестри, що сьогодні обуздувати грешников – это непростое дело. Обуздувати. Ми живемо сьогодні, ви знаєте, в великих, високих технологіях, ми живемо сьогодні, ви знаєте, ну так, в такому мирі, в тишині, в спокої, нічого нас не гоніння, нічого нас не стискає. Ми йдемо вільно сьогодні до спасіння і гарантуємо кожний для себе і кажемо, що ми спасені, ми спасені, любов Божа, милость Божа, благодать Божа. Сьогодні, ви знаєте, ну говоримо на інших мовах, рахуємо цим, що ми сповняємось Духом Святим. І ви знаєте, ну все так іде вроді б нормально. Але коли починає говорити Бог, Він відкриває наше состояние. Іоанн на острові Патмосі в недільний день в духі перед Господом. І Бог каже, напиши послання семи церквам Асії. І ви знаєте, я не буду зупинятися, там є багато про що говорити і багато про що проповідувати. Але я хотів би сказати одне. До кожної церкви, до кожної церкви говорить Бог. Напиши, Іоанн, напиши, я знаю твої діла. Ви не знаєте моїх діл. Я вам скажу відверто, браття мої сестри, ну, може щось трошки, може деякі знаєте діла, може дехто догадується, щось відумує. Але ви моїх діл не знаєте, я не знаю ваших діл. Але є той, котрий знає. Він знав діла кожної церкви в Асії, браття мої сестри. Він знає сьогодні діла твої, він знає діла мої. Перед ним все обнажено. І все ж таки, чим ми можемо розорити храм, наш храм, який є святий? Коли побудували другий храм, відбудували другий храм. Ну, нам один із братів говорив, що я не досліджував цього. Він казав, що другий храм побудували в два рази більше, ніж перший був. Можливо, і так я згоден із цим. І, ну, красота була. В ті часи красоту. Ну, ми так, бачите, і сьогодні наші браття, молоді браття потрудилися теж. Ну, бо вже ж нормально, правда, збиралися тут люди і славили Бога. Але ж наші браття, ну, якось файній треба зробити для Господа. То ж для во ім'я Господа. І файно зробили, прекрасно зробили. І ви знаєте, так і було тоді. Але коли прийшли на відкриття цього храму, то там написано, що молоді люди, вони раділи, веселилися. А старші люди що робили? А старші люди плакали. Бо вони бачили славу першого храму. Брати мої і сестри, слава Божа заключається в святості нашій, як ми ходимо перед нашим Богом. І написано, що всякий, нічого так не рушить. Я вам хотів би сказати, браття мої і сестри, сьогодні авторитетом Божого Слова, що храм Божий, храм, наш храм, яким являємось ми, ніщо так не рушить, як гріх. Як гріх. Мій час майже вийшов, браття мої сестри, я тільки так скажу вам бегло. Написано, що всякий гріх вне тіла. Тіло наше є храм живущого Духа Святого, тіло наше є храм Божий. І ви дивіться, і гріх всякий, написано, гріх вне тіла. А блудник грешить проти собственного тела.
И если кто разрушит храм сей, тем самым разрушается храм, если кто разрушит храм сей, того покарает Бог. Не сужу таких не я, я їх не сужу. І я вірю, що мої браття теж не судять вас. Вас судить Бог. Ото коли ви пізнали Бога і дали обіцянку служити Йому в добрій совісті, і з того часу, запам'ятайте із цього часу, ви відповідальні за свій храм. І ви його можете созідати, і ви можете його розрушити. Один глупий поступок, одно зачаття злой похоті у серці розрушає повністю храм. І вже таких людей буде судить Бог. Потому что если мы получив познание истины, апостол Павел пише до євреїв в 10 розділі, если мы получив познание истины, произвольно грешим, не обманюйтесь, больше жертвы за грех нет. Так написано в Слове Божьем. Это не я такий жестокий, не-не. Братья мои и сестры, вот тут так написано. Получив познание истины, произвольно грешим, не остается более жертвы за грех. Если при нарушении закона Моисеева при двух-трех свидетелях без милосердия наказывали смертью, то там написано, сколь тягчайшему, тягчайше, ще тягчайше, ну що вже тяжче за смерть, не знаю, сколь тягчайшему будет повинен тот, кто не почитает за святыню кровь завета и Сына Божьего попирает. О, сколько сегодня ходят в грехах, грешат произвольно, протягивают руку до святыни, глумляться над Христом і над кров'ю Його і себе считають ще спасенними. Поэтому я закінчую. Ще багато є до чого сказати на цю думку, але я сьогодні хотів би посему, браття мої і сестри, доколе еще остается обетование войти в покой Его, постарайтесь, чтобы не оказаться опоздавшим. Постараемся. Ибо и нам слово возвещено, как и тем. Им тоже было возвещено слово. Но написано, что не принесло воно им пользы, слово слышанное и нерастворенное верою. Якщо ми будемо розтворяти Слово Боже, будемо спочатку слухати його внимательно, розтворяти його вірою, приводити виконання в життю нашому, ми не будемо грішити, будемо жити праведним життям і будемо созідати храм Божий. Йому слава, амінь.